Значна частина витрат на поховання білоцерківських воїнів здійснюється за кошти державного та місцевого бюджетів. Про це повідомив радник міського голови Білої Церкви Микола Антонюк. Здебільшого захисники відспівують у храмі Покрови Божої Матері, а хоронять на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Крім того, за словами священника Миколи Гопайнича, панахида у церкві відбувається абсолютно безкоштовно.
Військова частина забезпечує одягом, забезпечує труною, забезпечує хрестом. Це те все, що супроводжується військового від морга до міста Біла Церква.
Угу.
Це за рахунок державного бюджету. Всі послуги, які пов'язані з перевезенням в межах міста, в межах територіальної громади, інколи буває за межі територіальної громади, копка могили, оформлення самого, самого надгробка, транспортування тіла, ти маю на увазі катафалки, автобус, який їде за катафалком, ви це бачите кожен раз. От, це оплачується і товари, які потрібно, ну там табличка, вінок, стрічка до вінка, оце все йде по програмі «Турбота», яка затверджена міською радою.